Їдемо з мамою на вокзал забирати подарунок від тата. Так, наші луки з мамою. Мама сьогодні basic, я немножко, у меня такой спорт. Спорт. <laughs> Треба ще зараз буде зайти купити продуктів, тому що сьогодні прийде бабушка з дедушкою, будемо святкувати другий день його дня народження. Потому что, извините, такое событие, да, как бы, ну, надо праздновать не то, что два дня, треба місяць, весь июль праздновать до и после, как бы такое событие нереальное произошло в жизни моих родичів, поэтому сьогодні тоже святкуємо. Ти всякі. Так, розпаковка на шістдесят євро з Алді. По-перше, я купила собі карімат, щоб займатися спортом. Бо мій минулий, з яким я їздила в Карпати, він трошки вже все. Тому купила собі такий. Купила собі такий карімат, дівчата. Це для чого я кажу, чому закупка типу на якусь суму, щоб ви зрівнювали з країнами, де ви живете. От в Німеччині такий набір коштує шістдесят євро. Карімат, два сири, сміттєві пакети. Мам, ти там слышишь, як привидение, скример. Пачка Мальтізес, петрушка і розмарин. Ні, тим'ян. Тим'ян і петрушка. Маміни йогурти ось такі з голубікою.
Вода.
Чотири бутилочки води. Ось такі Tanning Oil Hawaiian Tropical. Я ще не пробувала його, але я усюди бачила і всі кажуть, що хороший. Ну, мені поки не можна, но скоро можна буде загорати після операції. Мамин чай, Gemüsetraum, е, намазка з томатами. Молоко теж мамине, я таке не п'ю. Далі. Ще один чай. Мам, ти стоїш там ззаді, як я не знаю. Далі мої напитки. Кола Zero. Без імена. Ім'я. Вчора випадково купила ім'я Катрін. Мою маму зовут Катя. Далі Міо Міо з джинджером, з імбирем. Вчимо English. Звичайний Міо Міо. І ще одна кола Zero. Наступний пакет.
Ну, то у мене був.
Це подарок від папи приїхав і дуже був в нагоді, тому що я туди склала ще їжі. Що ми маємо в цьому пакетикі? З іншої сторони. В пакетике ми маємо пакетики для Тимы. Мамочка, как бы, да, маме из мамин. Далі дві пачки Happy Hippo Kinder. Улюблені. Упс. Улюблені мої зелені яблука. Granny Smith. Далі свинина. Я не їм таке. Далі. Це я собі взяла стейк plant-based, барбекю, щось з томатом, я не знаю. І все. А ти собі м'ясо не брала? І подарок від папи на день народження. Це Scoofers, Scuffers, I don't know. Це ось така офігенна дорожня сумка. Ну, її можна ще брати на спорт. Дуже офігенна. Большая, ну і понятно, що ще є тут ручка така, щоб носити її на плече. Ось така. Дуже мені подобається колір, принт. І мені вона була потрібна. Ну, на спортик, да, на пілатес можна так ходити. Красиво. Я обожаю большие сумки, мне кажется, я бы с ней могла і кожен день ходити. Ну, вот такой подарочек у меня от папы. Так, а тепер у нас по плану поснідати, бо ми ще не снідали, прибрати квартиру і будемо чекати на бабцю з дідусем. За вас, дівчатки, мальчики, дякую за перегляд. У нас пішов дощик, але супер, тому що я вже не можу трошки душно, жарко, треба трошки передохнути. Боже, прическа просто топ у мене. Ми трошки з мамою лягли передохнуть, потому что что-то мы как-то устали. З'їздила за посылкой, сходили за продуктами, как бы не хватит на сьогодні дела. Перенесли нашу зустріч трошки. Вот. Покажу наш стіл.
Кізочка тую.
Зараз будемо випробовувати мій новий каремат, мат. Хорошо, що у мами ще є гантельки. Тому зараз у мене буде пілатес with weights.
Тому що вже тиждень нічого не робила. Тому такий раночок буде у мене спортивний. Йдемо з мамою кататись на роверах, на великах. Такой лук у меня сегодня. И такой у мамы лук.
Нормальний лучочок.
Отлично. Щоб ви розуміли, зараз шоста вечора. Ми цілий день збиралися це зробити. Но ця панночка вирішила, що краще нам цілий день лежать в кровати. Ну и ладно, да. Що какое-то настроение дуже сонне. Я думаю, що через погоду. І дуже сильно хочеться спати постійно. Проснувся ти, не проснувся, виспався, не виспався. Але спати все одно дуже сильно хочеться. Ну, зараз прокатимося на величках трошки. Слава Богу, що тут дуже пізно темніє. Десь о десятій. Типу, я з татом переписуюсь. Він каже, та ми вже, а там на годину більше в Україні. Каже, та ми вже спать ложимося. У нас уже ніч, а у нас тупо день отак от. Наче п'ята-шоста вечора, от як зараз. Мій апаратик на сьогодні, я не каталась вже років п'ять, I think. І буду це робити в країні, де це роблять всі постійно. Надіюсь, що я нікого не соб'ю. Тому що щось я проїхалась, мені вже важко тримати рівновагу. Сидим, значит, на лавочке, все хорошо, и чую: "Лиза, Лиза", думаю, що мене вже клинит? Мама пішла в туалет на гору. І кричить: "Я заблокирована". Скинула мені ключі, зараз подивимось, що там з мамою случилось. Вот і я на це попалась, там ручка вилазить. Написано для дебилов, не закрывайте двери, я перевела. Закрыли, спасибо. Мені на термін їхати. Вчора сломалась ручка у нас в коридорі в будинку. Для дураков написано. Я перевела, щоб не бути дураком. Що не закриваєте двері. Бо там, коротше, торчить ручка. Мені зараз їхати на дві <laughs> години на термін. Я не можу вийти. Нормально? Ну не кончені люди. І що мені робити? Я стучу, стучу, виходить сусідка тут, каже: "Капут", і починає спілкуватися зі мною по-німецьки. Я кажу, що я не розумію. Я розумію, що капут, ну, що воно зломане, але що вона там далі починає мені казати, я кажу, я не розумію, я, ну, можу на англійській, типу, я тут не живу, я не знаю німецьку, що ти питаєшся мені пояснити, я кажу, що мені треба вийти, ну що, типу, за бред? Як іншим людям кудись їхати? Що це таке? Лежав оцей коврик, якась скотина. Його не поставили сюди. І їм, типу, окей? Що вони весь день будуть сидіти вдома і вони не мають можливості вийти?
Well, как круто в Європі. Якщо що, ці двері зломані зі вчора. І я до чого сказала, що класна Європа, до того, що в Україні вже прийшли би, полагодили це десять разів, чи щось би придумали, чи не закривали, блін, двері. Was ist das нафіг? Я зла. Ладно, я не сильно зла, бо зараз має прийти дідусь і відкрити мене. Слава Богу, в мене хоч хтось є, хто може прийти мене відкрити. Как би... А якби зранку це було, і люди не змогли потрапити на роботу. Это что такое, девочки? Це неадекватно вообще. Короче, слава Богу, що дедушка живе по сусідству, він прийшов, мене відкрив. Тому що я, чесно, не знаю, я би там жила. Ще це, це окончена немка вийшла. И такая, типа, показывает. А я захлопнула. Думаю, сидите тоже, да? В смысле? Такие вы неприятные. И вона показує, откройте, откройте. Я кажу, das ist kaputt. Не на ту напали. Ну не, ладно, дедушка открыл. Але бісить все одно, знаєте, можна чуть-чуть бути, типа, вежливой как-то. Все, ура. Я їду. А куди я їду, ви хочете мене спитати, да? А я вам расскажу. У меня мама самый лучший стоматолог в мире. В Німеччині, везде. Поэтому я через те, що робила операцію на очі, я не встигла зробити свою пломбу, бо мені не можна було робити анестезію, тому їду тимчасову пломбу міняти на постійно до мами на роботу. Все, погнали, не знаю, чи вдасться мені щось зняти з велика. Це що? Це... Надіюсь, вона не літає. Це цей, ну, ползень, чи як він називається? Полозень. Ну, ви поняли, который ползет, надеюсь, не летит. Дивіться, до якого класного лікаря я прийшла. Просьба без зависти. Будемо робити мені знімок. Зуби сделали. Їдемо. Їдемо домой. Мама запретила мені їхати в центр на велике, вона за мене переживає. І хоче, каже, я в центр з тобою на велике не поїду, тільки якщо ти... Ей. Ми їдемо чи ні? Коротше. А, тільки якщо ти со мною на автобусі поїдеш, ну, придется ехать домой, оставлять велик и ехать с мамой на автобусе.
Мотор.
Щас будь, зараз будемо робити Zahnsteinreinigung.
Зараз.
Так що готуйся, моя бейба.
Якби ми ще знали, що це.
Готуйся.
Хорошо. Мама вирішила, що мені треба зробити ще щось, що вона буде зараз робити з
На, держи себе, потому что у меня ассистента нет.
Що за врач?
Доктор фрау Катерина Попович.
Ми поїли з мамою суші і шопінг у нас T K Maxx, як ми любимо. Ми з мамулькою накупили цілий пакет всього із T K Maxx, з маминого <laughs> любимого магазина. І тепер ми йдемо в Едеку купити щось. Купити щось. Точка. Не знаю, я хочу купити е, одні чипси, дуже смачні. А що ще? Ну, не знаю, как, знаете, на що глаз упадет, то и возьмем.
Мама трішки мюде, müde, устала
А, окей.
і вже хоче додому скоріше.
Мама мені якраз оцю чистку зробила. Чистку зубов, це оце те, що вона казала по-німецьки. Можете вивчити.
Zahnreinigung.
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 Вот. Ну и все, девочки. Распаковка, распаковка. Будет дома. Взяла собі таку штучку на вечерю. Має бути смачно, я не знаю. Суші цієї фірми, чи що це взагалі таке, Eat Happy, то дуже смачно. У нас вже вечоріє. І мама зробила піцу, попросила знімати, як вона її принесе.
Да-да-да-да.
О боже!
Ты попробуй, какая она вкусная.
А чо вона згоріла?
Она вообще не сгорела. Посмотри. Возьми кусочек и посмотри. Я выключила верхний этот и включила.
Розпаковка із T K Maxx на сто євро. Так, перше, що ми придбали, це Центела. Це пінка для вмивання, коштувала десять євро. Так само від Центела це крем для обличчя. Звичайний повсякденний крем. Далі ось такий cute халатик з капюшоном, в полосочку з такими мішками. Піжама з трьох частин. І типу літній халат. Маєчка. Ось такі. Дуже cute, мені здається. Спідня білизна. Мамі ми взяли ось таку маєчку із Зари. І мамі ось таку косметичку. Це все. Куштуємо смаколики із Данії. Першим я хочу спробувати ось таких мішок. Я трошки попала під дощ, тому в мене трошки зіпсувалась е, упаковка. Це щось має бути з білим шоколадом. А С М Р.
Ось такі мішки. Ммм, це дуже смачно. десять з десяти. Обожнюю білий шоколад. Далі Bottom Bites. Це такі штучки, знаєте, що залишаються від морозива там внизу. Теж дуже смачно, теж з білим шоколадом. Реальний топчик, десять з десяти. Батончик з соленою карамелью, кріспі карамель. Куштувала це, я знаю, що це дуже смачно. Ще скуштуємо. Кранчі. Супер кранчі, супер смачно. Але дев'ять з десяти. Я не знаю, що це. Щось написано cookie dough. А зараз перевіримо. Це мука. Це для кексів. Чего, я думала, это cookie dough какой-то. Э, порция пять кексів можна сделать, девочки. Класно. Далі ось такий батончик Banana Bread. Я дуже люблю ці проте... По-моєму, це протеїнові, протеїнові батончики, але мій улюблений жовтий. Banana Bread я ще не куштувала. Ой, чуть-чуть карамель растеклась. Ммм, офігенно. Тупо banana bread. Дуже смачно. Ще й no added sugar. А ми таке любимо. Дуже смачно. десять з десяти. Так, я вийшла на вулицю. Хочу поїхати випити десь каву. У нас сьогодні дощик. Мама працює, тому у мене такий час для себе. Хочу посидіти біля річки на своєму улюбленому плесі. Вот. І хочу купити собі ще одну піжаму, бо ми вчора не пішли до ейч енд ем, він вже був закритий. Хочу зайти ще в ейч енд ем, і завтра мені вже має прийти моя посилочка із Зари. Любим такое. Боже, кількість людей повсюду просто поражає. Коли я приїжджала і жила тут взимку, <clears throat> ну тут взагалі нікого не було, а влітку сюди приїжджають стільки туристів, що просто капець, не пройти. Я вже на путі в свій кофішоп в кав'ярні випити, може, чай латте, не знаю ще. Thank you.
Так, я вже їду додому, підіймаюсь. Сьогодні вибрала собі парфум і вперше вирішила не понюхать, а, як це кажуть, коротше, Білі Айліш. Який риготний запах. От він досі в мене тримається. Дуже сильна така приторна, риготна ваніль. Я ненавиджу такі аромати. Прям реально тошнотно, Білі. Ну, подумай что-нибудь, реально. Ну, чуть-чуть легче ж можна зробити. Але я майже е, вирішила вже, що я хочу. Я хочу собі Jo Malone Scarlet Poppy. Ось такий. Я їх ще пробувала в Кракові. І це реально мій фаворит. А зараз ми з вами зробимо розпаківку, що я купила сьогодні. Все, що я тут роблю, це хожу, трачу деньги, кушаю, сплю. Ну, как бы мінусів не вижу, да? Поки гроші не закінчились, мінусів поки нема. Е, давайте з вами разом розпакуємо, що я сьогодні придбала. Так, щоб на мене трошки світило сонечко. Сумочка, значить, по їді. Найкращі чіпси, я вам вже їх рекомендувала, продаються в Реве. Далі. Ось такі штучки, я їх знімала в TikTok в Данії, але там були не коали, там були мішки з начинкою, дуже смачні. Далі хочу приготувати пасту. Сушики на вечерю. Онігірі, териякі chicken. Зіро напої декілька штук. Ой! No way! Купила зіро напої. Поки з полуницею. Так, next. Під впливом Тіктоку взяла собі від Балея теж спробувати, це їх місцева марка. Ну, пахне непогано. І зволожує класно, я купувала з іншим ароматом за півтора євро. Вообще топ. Бо я нічого себе не взяла. Дав. Е... Боже, це гель для душу, бо в мами Rituals, а мене вже трошки харить цей аромат, захотіла щось попроще. Теж під впливом Тіктока купила таку штуку, пише, що воно прибирає пушистость. Перевіримо, це треба пшикати перед е, сушкою волосся. Нормально, видно? Напишу в тік... О, в Тіктоці, кажу, напишу в Телеграмі, чи реально працює. Далі я купила собі три штучки від Essence блисків. Вони всього по два євро, здається.
Потім в H and M я купила собі лівчик, не буду показувати. І... Господи, а где? Угу. Я придбала собі ободочок, бо теж нічого не взяла, мені незручно вмиватись. Він коштував євро по знижці. І за два євро з мікрофібри рушник для волосся. Далі всі ми знаємо мою obsession на кружки. Поэтому новая кружка. І купила мамі ще. Це з Сестрени Грени, здається, магазин. А мамі в Тайгері я придбала ось таку. Сейчас їй подарю. Я не фанат таких речей, але ця мені здалась дуже cute. Супермам. Ну, о, це ж можна Саше Рыжовой подарить. Она же супермамі участвовала. Ну вот и все. Guten Morgen. Такий у мене сьогодні сніданочок: невеличкий лавашик з сиром та вегетаріанською ковбасою, чіа, лохина, йогурт, кава з вівсяним молоком. Іду на балкон красиво снідати. Ой, не разлить би, господи. Зібралась знову до стоматолога. Мені треба щось доробити. Не звертаємо увагу. Срач, там, бо у мене нема тут е, шафи. Вон мої речі. Мені треба щось залити в зуб. I really know. I really don't know. <laughs> Я не знаю, тому поїхали. І потім сподіваюся, що ми з мамою поїдемо, вип'ємо чи bubble tea шку, чи каву, чи something else. Боже, розговорю як придурок, ну нічого. Спробувала цей антифріз. Ну, не знаю. Наче непогано. Хочу кофе. Хочу bubble tea. А не по врачам ходить. Ну ладно, я тоже люблю по врачам ходить, но... Боже, наче покрасилась. Є такий вайбік? Але мені вже треба трошки затемнитись. Хай. Матча з лохиною. Дуже смачно.
Виходжу випити ранкову каву, а тут у нас така погодочка, да? Имеется у нас сьогодні дощик. От як завжди, німецькій погоді взагалі вірити не можна, тому що вчора писала, що буде цілий день дощ і холодно, вчора цілий день світило сонце, було жарко. Сьогодні писали, що буде ще спекотніше, ніж вчора, отже зранку йде дощ. Ну, все ясно. Сиділа, не знала, чим зайнятися, вирішила їхати в Т Ц. Дівчатки, ну я реально не знаю, що тут робити, якщо... Ну я ж тут не працюю, как би, я как би тут туристка. Мені реально нема чим зайнятися. Но находим дела. Я планую завтра ще записатись на пілатес. Сподіваюсь, що в мене вийде, що я щось зрозумію взагалі на німецькій. Ну, коротше, отакі плани. Ще мені якби дуже хочеться додому, але тільки до Тіми. Але так в цілому додому не сильно хочеться, тому що, ну, мені зараз там дуже неспокійно. Я думаю, що ви розумієте, чому. Как би я ще в такому місці живу в Києві, що там вообще капець. І тому капець. Я не знаю, чому я до сих пір ще не зробила документи Тімі, щоб його брати з собою в подорожі. Бо це наймучительніше, що може тільки бути. Коли тато вихідний, я йому дзвоню, ну, разів по десять по відеодзвінку, щоб дивитись на Тіму. Тому що я просто не можу. Это капець, девочки. Не треба забувати, що ти на севері, как бы, да? Я ще додумалась і вийшла во в'єтнамках. Ну ладно, я ще весь цей час йшла в сонцезахисних окулярах. Я не знаю, я думала, що мене це може якось захистить. Але зонтик брати, це как бы, ну, мозгов не хватає ніколи на це. Коротше, думала, поїм там. Бачу, healthy такий заклад е, з смузі, боулами солодкими, з боулами овочі там і м'ясом. І я замовляла, типу, через... Хотіла замовити, спойлер, не замовила. Через екранчик. І там була така штучка, типу, інформація. І там було написано кілокалорії. Там на один смузі дев'ятсот дев'яносто кілокалорій. Я така: дички, а в каком месте це healthy? Ну, я понимаю, там п'ятсот ще калорій на якийсь смузі там фруктовий. Но але тисяча калорій, ну как-то не то, що я там слідкую за калоріями, але мені просто було цікаво. Цезарь рол healthy, супер healthy, там такий склад, ну, нормальний. тисяча п'ятсот, дядьки! Що ви туди кладете? Що це має бути за соус? Щоб невеличкий wrap, боже.
Був тисяча п'ятсот кілокалорій. Ну, как-то я офигела, думаю, ну ладно, поїм вже дома. Ну, как-то реально чересчур, мені здається, що на один прийом їжі я би з'їла, наприклад, смузі там раб. Ну, це дві з чимось тисячі кілокалорій. Мені здається, це too much для одного прийому їжі в healthy закладі. What the fuck? А майже вже три. Ну, как бы там, скільки? Ну да, почти три тисячі кілокалорій. Ну да. Майже три тисячі. Я, кстати, передивилася тільки що відео, я трошки виглядаю bald, трошки лиса. Ну нічого, да, ви мене такое любите, конечно. Короче, я просто негодую, як це так можна в healthy закладі робити їжу настільки калорійною. А якщо я прийду туди на сніданок, обід і вечерю, і так поїм кілька днів, то це яка я, як я буду виглядати, мені, извините. Ну, как бы я нічого, це не РППшні якісь думки, це ж просто too much. Якось. Ну, я не знаю, дівчатки, напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Мені здається, що це реально too much. Ну, как-то, мне кажется, дома макарошки сварить з стейком буде трошки <laughs> менше кілокалорій. Ну, что-то как-то я прям у шоці реально.
Всім же привіт із Києва, і я хотіла сказати вам величезне дякую за перегляд цього влогу. Будь ласка, не забувайте підписуватись і ставити вподобайки, пальці вгору, тому що це дуже важливо, бо активність зараз дуже впала. Я буду вам дуже сильно вдячна, якщо ви напишете будь-який коментар і поставите мені лайк. Дякую.